Люди обурені.
Так терпіти більше не можна.
У меня, кроме возмущения, других слов нет.
Через мізерні зарплати та високі ціни українцям не вистачає на елементарні речі, а народні обранці тим часом покращують своє життя.
сто сорок п'ять за. Рішення прийнято, колеги.
Цей день у Верховній Раді українці запам'ятають надовго. Депутати самі проголосували постанову за підвищення своїх зарплат на сто відсотків.
Хай нам теж піднімають зарплату. А їм, по-моєму, достатньо.
У них доходов хватает от бизнеса, у всех бизнеса наверняка.
Я считаю, что это очень бессовестные люди.
Депутати вважають інакше та переконують, вони заслуговують на підвищення.
Депутат, як не як, це є третя гілка влади. І коли вона похожа на бомжа, коли вона має чотири, наприклад, чотири вісімсот, чотири п'ятсот, ну якось це не гоже.
тридцять шість тисяч гривень. Саме така з листопада буде зарплата народного депутата, а з першого січня вона має зрости до сорока тисяч. Підвищення чекає і вчителів та лікарів. У проєкті бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік передбачено збільшення зарплат на двадцять-тридцять відсотків. Це приблизно аж на вісімсот гривень. Обурення людей зрозуміле.
Общество не может простить не столько так называемое богатство парламентариев, сколько не может простить свою личную бедность.
Однак і жебракувати депутати теж не мають.
Член парламента, человек, который пишет законы, человек, который отвечает за тысячи судеб, не может получать ровно столько, сколько получает банщик в Хотяновке.
Більше того, навіть таке різке підвищення зарплат депутатів не впливає на бюджет країни в цілому. А якщо забрати у народних обранців пільги, якими вони користуються, зарплату можна підвищувати і далі.
Нужно серьезно поработать с льготами. Нужно очень серьезно поработать со всевозможными бонусами, которые дает э, парламентская корочка и в отношении там, связанных с социальным обеспечением, больницами, в отношении э, кучи помощников и их финансирования. Пусть будет семьдесят два даже, хоть восемьдесят четыре будет. Но вот э, в равной степени должен увеличиться и размер ответственности этих людей.
Можливо, за таких умов народні обранці таки почнуть працювати на совість і цінувати зарплати, які отримують, між іншим, з кишень платників податків.